Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була.
Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду і культуру берегли.
Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх.
Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Навіщо ти забруднюєш довкілля?
А як це забруднювати довкілля?
Сміття загрожує нашим містам і планеті. До того ж, пластик і скло дуже довго розкладається. Краще викидати відходи в сміття або здавати на переробку. Земля, надра і долини, море, ріки і ліси – все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу. Це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Зрозумів. Є ще право на безпечне середовище життя, екоїжа, екоречі, ні відходів, ні сміття.
А щоб наше довкілля залишалося чистим, ми повинні самі піклуватися про нього, бо тільки так наші села та міста можуть залишитися красивими. Самоврядування міста значить, що воно твоє. Кожен з нас – господар міста, де працює і живе. Не чекай, а сам берися, прибирай і не сміти. Тільки там порядок в місті, де живуть такі, як ти.
Гриша, а що тобі сьогодні розповіли дівчата?
Треба дбати про природу і не забруднювати її.
А ще запам'ятай, щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не сталося біди, дбати треба про природу, про озера і річки. Екологія – це небо, чисте море і ліси. Берегти природу треба, а як ні, то горе всім.
Ні.